Мир вам, брати і сестри, я вас вітаю всіх Христовою любов'ю. Радий, що ми всі зібралися тут прославити нашого Господа, бо Він кожному дав нам друге життя, другі думки, друге серце. Він нас благословляє в домівках, благословляє в праці, благословляє здоров'я. І все йому хвала і подяка. І хочу нам <clears throat> зачитати від Євангелія від Святого Івана, 3 розділу, 22 20, по 25 віршик. Євангелія від Святого Івана, з 3 розділу, з 22 по 25 віршик. Іванове свідоцтво про Ісуса. По цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської, і з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили люди, хрестились, бо Іван до в'язниці ще не був ще посаджений. І зчинилось змагання Іванових учнів з юдеями про <clears throat> очищення. Амінь. Присідайте, будь ласка. На цій території вийшло, що був Іван і Ісус, і каже, що Ісус хрестив там. Але там далі є написано, що Христос не хрестив. Фактично хрестили учні Його, <clears throat> людей. Але це бачили Іванові учні. І так само чимось ревнували, бо ми згадаємо так само, коли апостоли приходили до Ісуса і казали, що є там такі люди, що Твоє ім'я оздоровляють там, і багато діл таких роблять, що ми їм заборонили це робити. А він каже, що не забороняйте їм це, бо хто то за нас, то не проти нас. І це дійсно так само, і це і учні бачили, що появилося яка от хтось ще є такий, що до нього ще приходить ще більше. Але будемо зараз ще за це чути, ще, що казав Іван їм до це. Але бачимо, що каже, що зчинився там змагання Іванових учнів з юдеями про очищення.
Це мусить бути так само, як і в нас, і колись, щоб між нами виявлялися ті мудрі. І так само і це, юдеї хотіли триматися свого того, що старе було, то, що не то, що старе, а то, що в законі, наприклад, що їхні батьки трималися, їхні діди трималися, прадіди. Так само і у нас в теперішній час таке саме є, що каже, що мій батько був в тій церкві, моя мама і дід мій, і я там нікуди більше не рушуся. Хоча він навіть і близько, навіть і не може називатися християнином. Він не то, що лише може бути названим, але не є дитиною Божою, тому що не відвідує церкву, але бореться за те, що він в якомусь поколінні християнин. Але Господь бореться і за таких, щоб вони стали такими. Бо і ми такі колись були, і я такий колись був. Ну, не пам'ятаєш, я казав таке, що я там в якомусь поколінні, але так само я думав, що я християнин, і я наше то все там саме краще. Але це тому, що я не читав, не досліджував Писання. Це були просто мої думки і ті думки, котрі я чув збоку. І більше нічого. Я сам себе загонив не туди, куди треба. Бо казали мені один раз, якщо мій тато був убійником, то що й мені треба з таким самим стати, бо він по його стопах. Ми повинні вибирати, що каже Ісус, не те, що ми думаємо. Бо людина деколи упевнена на 100%, я думаю, що кожен з нас таке мав, що впевнений на 100%, що я правий. Але коли досліджуємо то Писання і бачимо, що ми не так це уявляли собі. Бо я працював з Славіком Баб'яком на роботі, так слава Богу, що Бог послав моєму життю його. І ми досліджували Писання. Було час у нас на роботі, вільний час, і ми був вільний час, і я фактично не був невіруючий, він був з віруючих. Я такий християнин одноденка, на Великдень називається, був. І з братом там ще був мій брат, ми досліджували Писання. Брат такий був ревний, що Так, але каже: "Славік, ти стань в нейтральне положення, беремо Євангелію і досліджуємо її. Що каже Боже Слово, а не то, що ми". І він упирався, поки Славік не показав йому 10 разів. І він каже: "Все, здаюся". І так було постійно. Бо людина так само думає, що лише я права і більше ніхто, але фактично Божого Писання не знає. І так само у Матвія 3, 7, 8 віршик каже так само. І побачив вже він багатьох фарисеїв та саддукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: "Роде зміїний, хто вас надумав утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння". <clears throat> Багато і колись, і тепер хочуть прийти до Господа дуже так просто і легко, думаючи, що Царство Небесне дається без труда. Здається, що я покаюся і більше нічого не треба буде робити. Це вся моя праця. Ні. Потім буде дуже клопітка праця. Бо треба працювати над собою. Бо людське наше ніколи не закінчується, то гріховне. Воно підталкує нас кожен день, щоб ми згрішили, щоб ми десь поскибнулися. І треба себе стримувати. Страх. Сто раз я собі кажу: "Сергій, стоп, ти вже не той. Відкинься ці думки, ті діла, які ти робив. Там, де ти був колись, там тобі не місце". Тому що з ким поведешся, того наберешся. Це не погана така і поговірка є у світі. Бо так і є. Ми бачимо, що в світі так воно і є. І багато приходили <clears throat> каяться. З тих високих чинів хотіли вони показатися, що вони там перші. Але Іван бачив їхнє серце, бо був дух над ним Божий, він бачив їхні серця і дорікав їм. Дорікав, тому що казав їм, що роде зміїний, хто вас надумав утікати від гніву <clears throat> майбутнього? Учиніть гідний плід покаяння. Не просто покаємося, не просто прийдімо до Господа і бо так всі роблять і я так роблю. Ні, має бути від щирого серця. Має бути таке, не знаю, як це назвати, тому що ми всі через це пройшли. Це дійсно великі бажання, це дійсно після того великі зміни, це дійсно після того людина міняється, дійсно перероджується людина тоді, коли дійсно пізнає до кінця Господа. Це то найкраще почуття. Хто це пережив, той мене розуміє прекрасно. І прийшовши до Івана, вони та й сказали йому: «Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть». Іван відповів і сказав: «Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дається». Кажу, що знову ж ученики бачили, що учні, був там Христос з ними, хрестять теж так само людей. І, як от забирали, типу, як роботу від них, так собі думали учні, напевно, так я думаю. І казали це Іванові, але і казали, що, напевно, вони так само думали, що вони можуть це робити так само, бо раз Іван це почав, то значить лише Іван це може робити, так напевно, вони собі думали. А тут ще хтось є, і таке саме робить. Але каже Іван, що <clears throat> ніхто нічого не може робити, якщо це не дано з неба йому. І так само і ми не можемо нічого робити, якщо нам це дійсно не дано від нашого Господа. Я тут ніколи не міг би стати, якби Господь мене не благословив у цій праці. Я ніколи не міг би робити ту роботу, ще десь їхати по церквах. Я це навіть ніколи не планував, я ніколи навіть не думав, що я десь можу ще десь їхати. А це саме сталося, і я ж потім зрозумів через півроку, через рік, що це так само якраз праця, що я йду по других церквах і так само це роблю. І це дійсно треба залишати свою домівку, треба думати, як тут заправити машину, бо я пенсіонер і не дуже така ж <laughs> великі пенсії в нас в Україні. Але Бог дає. Бог дає багато, хочуть десь дати на дорогу. І я кажу, що я дякую Богу, що Господь мені дає. І я не треба мені нічого, я хочу лише послужити. А Господь дасть мені в десятеро верне. І так воно є. Господь благословляє сповна тих, хто служить йому. І треба дійсно йому служити щиро, з любов'ю. <clears throat> Ви самі мені свідчили, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручену, той молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Він дійсно ще раз показує своїм учням, Іван Хреститель, що я не той, хто маю рости, а той, хто має маліти. Бо він, Іван Хреститель, зробив ту дорогу прокладав перед тим, як мав прийти Христос. Це його була місія. І він цю дорогу зробив. І бачачи Івана Хрестителя ті дороги, це були дуже так само тяжкі ті дороги, тому що ми лише бачимо, у чим він був одітий. Це шкіра з верблюда, це були з колючками, там підпитав всякі, те, що в пустині було. Це було непросте життя його. Але він достойно це життя пройшов. Він до кінця був вірний цій праці своїй, яку Господь дав йому. І, здається, він мав би жити далі. Чому Господь забрав його? Але ми не знаємо Господні думки, ми не знаємо Господні справи. Ми знаємо, що кожному з нас є намірено. Я так само думав за свого брата, він теж покаявся був, і до року він захворів сильно і помер 40 років. Здається, Господи, для чого? Це 40 років, це ж самий розвиток сил. Але Господь знає, як краще. Не знаю, тому що людина <clears throat> може жити і може ще і чимось ще гірше чогось наробити. Ну, це Господь все знає. А тут, <clears throat> хто зверху приходить над усіма, хто приходить із землі, то той земний і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. Ми бачимо, що Він пояснює їм, що я від землі прийшов, а той, хто йде передо мною, той прийшов з неба. І йому дійсно треба маліти, а тому, хто прийшов з неба, треба рости. І у того більша місія, чим у Івана Хрестителя. І тому багато ще треба потрудитися. І ми, наскільки знаємо, ще багато треба пострадати від того народу, до котрого він прийшов, щоб той народ покаявся, але вони його не прийняли. А що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, то ствердив тим, що Бог праведний. Він прийшов в цей світ, і свідоцтво його не прийняли. І як було боляче дійсно Господу дивитися особливо на ізраїльський народ, тому що це Божий народ, і до котрих він прийшов, і свої його не прийняли, відкинули. І як було боляче йому дивитися, коли його свої розпинали, коли свої кричали «розіпни». І дійсно у Господа нашого Бога, яка велика милість, що Господь не попалив цей народ в той час, коли вони Сина Божого розпинали. Але це все мусило стати, як було пророків написано, і це все сталося. Бо якщо б Христос не пішов на Голгофський хрест, ніхто б нас не міг спастися, а цьому мусило бути. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Дійсно, Духа нам Бог дає без міри всім. Лише треба його використовувати, працювати, хто має голос співати, хто може велику пам'ять добру мати, вірші розказувати, хто може молитися, моліться, хто може проповідувати, проповідуйте. І багато-багато чого ми можемо робити. Бо Дух побуждає нас всіх, щоб ми робили якусь працю, щоб ми не були лише сидяками на своїх кріслах, але приносили якийсь плід духовний, бо ми на це всі покладені.
<clears throat> Хто вірує в Сина, той не має, <clears throat> хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Ми бачимо, що повірує в Сина Божого, той буде мати вічне життя. І це ми дійсно не бачили нашого Господа, ми дійсно віримо в те невидиме, те, що має бути колись, але ми живемо велику ту надію. Ми маємо ту надію. Люди ж не мають навіть і тої надії, котрі не пізнали до кінця Господа. І є ще такий прекрасний віршик, я хочу наостанок зачитати, це Івана 3,16. Це усі прекрасно це, я думаю, віршик пам'ятають, бо це так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це прекрасний вірш. <clears throat> Так сильно Господь полюбив нас, тих, котрі відкидали Його, навіть той ізраїльський народ. І Він повернеться так само до них, бо Господь милостивий, так само, як і до нас милостивий був, ми не кращі були від тих ізраїльтян, але з великої милості Він до нас полюбив, тою великою любов'ю проявив на нас ту любов, вилив, очистив нас, обмив, за це йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо на коліна і помолимося нашому живому Богу.